Ми звикли вважати курку звичайним свійським птахом, частиною сільського пейзажу. Але природа та століття селекції створили породи, які більше нагадують міфічних істот або прибульців з інших епох. У лісах Індонезії мешкає порода ayam cemani. Їхня назва буквально означає «курка з селища Цемані». Ці птахи – втілення чистого чорного кольору. Через рідкісну генетичну особливість у них чорне все – гребінь, очі, м'ясо, внутрішні органи та навіть кістки. На батьківщині їм приписують магічну силу. Місцеві жителі використовують їх у ритуалах, вірячи, що ці кури приносять удачу та зв'язок із потойбіччям. Це зробило породу надзвичайно дорогою. За пару чистокровних птахів колекціонери платять до 5000 доларів. Проте цінують їх не за смак м'яса, а за естетичну досконалість і містичний статус. Якщо ayam cemani вражає кольором, то в'єтнамська порода Га-Донгтао своєю конституцією. Цих курей вирощують вже понад 600 років. Головна їхня особливість – гіпертрофовані лапи, вкриті червоною лускою. У дорослого півня вони можуть сягати товщини зап'ястя дитини. Колись Га-Донгтао виводили для півнячих боїв, але сьогодні це рідкісна делікатесна та декоративна порода. У В'єтнамі їхні ніжки вважаються розкішною стравою, яку подають лише на весілля багатіїв або великі свята. У світі налічується всього кілька сотень таких птахів, і вони майже не зустрічаються за межами своєї країни. Порода White Sally або джерсійський гігант – це справжні велетні. У 1992 році півень на прізвисько Big Snow потрапив до книги рекордів Гіннеса з вагою понад 10 кілограмів. Щоб ви могли уявити, це вага середнього собаки, наприклад, французького бульдога або кокер-спанієля. Повна протилежність гігантам – малайзійська серама. Це найменші кури у світі, вагою всього до 300 грамів. Їх тримають у будинках як декоративних птахів. Серами відомі своєю лебединою поставою. Вони вигинають шию і випинають груди так сильно, що це здається неможливим. Щоб підкреслити цю особливість, господарі навіть роблять птахам спеціальний масаж, готуючи їх до конкурсів краси.
Китайська шовкова курка більше нагадує м'яку іграшку. Їхнє пір'я не має звичних гачків і схоже на шовк або вовну. Їх навіть стрижуть як овець, отримуючи до 150 грамів пуху за раз. Ще Арістотель згадував про курей з котячою шерстю. Крім незвичної зовнішності, вони мають синю шкіру і, що рідкість для птахів, по 5 пальців на лапах. У китайській медицині їхнє м'ясо досі вважається цілющим, допомагаючи при хворобах нирок та легенів. І останній герой – японський фенікс або onagadori. Це єдина порода тварин у Японії, оголошена національною святинею. Їх заборонено вбивати, а їхній головний скарб – хвіст. Він росте протягом усього життя птаха і може сягати 13 метрів. Таке життя важко назвати вільним. Півень проводить майже весь час у спеціальній вузькій клітці на двохметровій висоті, щоб хвіст не забруднився і не пошкодився. Це ціна за право бути живим символом імператорської мудрості та вічності. Природа ніколи не перестає дивувати нас своїм різноманіттям. Дякую за перегляд і чекаю на цікавій планеті.